Я вже на місці, Розчехлив приборчик. І зараз нас чекає попереду такий легонький пагорбик. Він такий довгий, туди-довгий, ще йде, йде. Тут за день не обійти це все, звичайно. Я вже на місці копу безпосередньо і зараз ми розпочнемо свої пошуки. Ви зі мною? Ну тоді погнали. Що знайду цікаве, неодмінно вам покажу. Камаради, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми знову в Бандерських лісах горах. гор. Був я тут довгих, вже 7 років. Тут є позаду мене венгерські позиції. Починаються. На цьому пагорбі стояли венгерські гірсько-єгерські підрозділи Едельвейс. Вони також мали так, так, були венгери з Едельвейсами. І сьогодні я хочу піти побадати, повпікати, що я пропустив, можливо, ще раз цими місцями. Не був я тут давно. 7 років пролетіли для мене тут 7 хвилин, буквально. Що знайду, обов'язково вам покажу, що не знайду, не покажу. Підписуємося на канал, дивимося, буде цікаво. Камеради, не був я тут ас довгих 7 років, але знахідки мене чекають. По-любому я багато що пропустив. Перша знахідочка відразу, перший сигнальчик в лісі. Ось подивіться, що я знайшов. Що тримав цей ліс для мене довгих 7 років. Цей затвор швидше всього що манліхер. М43, чи як там якось так. Затворчик почистити в музейчик буде супер. Класна знахідочка. Ось такий затворчик мене тут чекав. Супер-супер. Просто клас. Знахідки радуються на цих місцях. Радина чергова небезпечна знахідка. Це є литуха, 82 мм радянська з таким бакелітиком, носиком. Але нема стабілізатора. При ударі, при польоті, воно відламало. І десь відлетів стабілізатор. Залишилась тільки така мінашка. Ужасна, страшна знахідка еховіни. Прикопуємо тут, для нащадки залишаємо. По-любому їх хтось знайде. Якщо вона не згнила за 70 років і ще за 170 не згниє. Буде в такому прекрасному стані. Залишаємо. Не беремо, звичайно. А у нас ось така знахідочка Чергова, це є піхотна. Протипіхотна міна, радянська, помс. Ось так вона виглядає. Без колишка, без тротилу, без запалу. Уже безпечна Чугунна. Більший склад чугун, ніж метал. Ось такі кубики Це розривалося при взриві на ось такі осколочки. І цей кубік ранив отих солдат. Які Можливо, десь тут ходили. Наступали венгерські. Нагадаю, це і помс радянських військ. Протипіхотна міна. На колишку, така був колик, сантиметрів 30 чи 35, не пам'ятаю І в ми затиклося звідси. Детонатор, що зверху, і до дерева. Така розтяжечка Залишилась тільки помс. Звичайно, тут все було, але все згнило Видно, залишки колешка цього. Всередині. Ну, нічого, будемо шукати краще. Останнє звичайно не бежемо. Хай догниває, чекає слідуючих копарів, за 70 років вони точно з'являться, такі як я приблизно. Ради у нас цікава чергова знахідочка, якийсь боєць сидів, чого я на гільзу? Це гільзовий сигнал. Чого я і звернув увагу, то що гільза була вся помнута, порізана. І думаю, опять вони ці солдати мадярські щось там приховали. Так і є. А нічого особливого, патичок був сильно забитий всередину, то мене вона зацікавила. Я її розламав мультитулом. І о, знову ж бачимо, що солдат просто тримав порох сухим. Там далі йде порох, нічого такого, але ось цей колишок, дерев'яний був плотно забитий який просто від природи не міг туди ніяк попасти. Так що камради не пропускайте гільзові сигнали, тому що в гільзах найбільше багато може бути вирогідне і цікаві знахідки речі. Не сама гільза, а в гільзі. От, наприклад, таке або щось подібне, або така, як записка в минулому відео, вони щось любили ховати, никати в гільзі, Можливо, амулет, можливо навіть якийсь золотий зуб, чи ще щось, ще щось, чи хрестик, чи якусь ладанку. Вони завше никали в гільзи. Так що завше копайте гільзові сигнали і привертайте, досліджуйте, в цьому найбільшу уваги. Тому що там може бути вас чекати несподіваночки, цікавиночки. Камеради, у нас цікава знахідочка, така залишки, баночки, крема для рук, швидше за все, нівея. Венгри також мали нівею. Як це? Без бархатних ручок і на фронт. Ніяк. Сіли, намастили ручки кремом, писочки, лиця свої. І вперед за карабіни до бою. Ось такі були тут мадяри, які за собою слідкували і дивилися. І тут ще є таке клеймо, правда, не читабельне. Дуже не можна нічого побачити. Але щось там є VPS 7 і 799 чи то грам, там не може бути. А може і бути. Щось там є. Таке не дуже розборчиво. Вже вся згнила, продерева. Мадярі вже тут нема страшні руки, а баночка все залишилося. Ось такі були ухожені тут мадяри. Елітне військо після а ми народ шукаємо ходимо пікаємо залишаємося на каналі дивимося спостерігаємо щось знайду, що цікаве вам невмінно покажу ось така жбонь попалася на венгерських позиціях це значить є залишки від гранати F1 ручної радянської так званої легендарної Славносвісної, всім відомої лимонки, яка є по сьогодні, випускається. Це залишки Запала Кавешникова. Ось таке тут йшли в бій. Були в попиті ручні гранати-лимонки, закидали бідних венгрів. Ось така справа. Це все залишилося, зірвалося. Калешники в одну сторону, мадяри в іншу сторону полетіли. У нас така знахідочка чергова, гільза така потужна попалася верхова. Від крупнокаліберного кулемета венгерського також Е, Значить клеймо там проглядується. 43 рік, я там трошки старався помити, але не видно. Але гільза здорова бодрячко. Отак От мадяри лупили тут з палімтю. Була серйозна зброя тут. А, проти ворога. Ось бачимо таку гільзочку. Давно їх не знаходив, давно я цілими їх знаходив. Були бронебойні, і розрівні. Такі патрончики класні, взагалі бомбезні. Але шкода, вже їх нема, нема. Підвизбирала їх. Вже давно незамітно їх немає. Але гільзочка здорова як дзвін. Класно, шукаємо далі, не перемикаємося, ходимо, шукаємо, пікаємо, нипаємо. Щось буде цікаве, без кого вас введу в курс справи. Шановні камеради, під цим деревом от навколо я обшурфив і знайшов ось таке чержничко далеких, можливо, 90-х або ще навіть 80-х. Ось таку заначку я знайшов, гільз. Дивіться, все тут було в купі. Навколо дерева гарно сховано. Бо на купі це неможливо, щоб по фронті, щоб так стріляли і тут це все було. Це по-любому заначка. І що тут є, бачимо? Тут є папашівські. Ось такі гільзи. ТТшні. Та? Поназбирювали діти. Ну, Звичайно, маліхер, 86. 40 рік Клима, 39, й коги. Ну і без Мосінки не обійшлось, звичайно, гнилою ржавою. гільз. І що цікаво, діти назбирали, де вони знайшли, це я вже не скажу, ніхто не знає і не буде знати. Вони знайшли гільзи ржаві, мега рідкісні, дуже круті, якщо вони в гарному стані, звичайно. Це були МЛки по 44 му році від автомата, кулемета. Автоматопістолета, Кіраль венгерського. Це дуже рідкісні хороші патронки були і гільзи від них. У них були клейма МЛ44. Зараз ми нічого не побачимо, звичайно, бо вони всі ржаві, страшно. Були латуні, були і біметалеві такі. Така заначка. Шкода, що діти не залишили чогось хорошого. І файно, залишили якесь гуана для щірлиця. От залишили би тут. Заникли. Дві жмені срібних монет, золотих, прикрас і всякого такого. Прийшов штірс, знайшов. І всі доволі. Діти забули, штірс знайшов, тішиться. І всім все класно. Наша чергова знахідочка. Це є така залишки. Гільзи від ракетниці. Була гільза сама паперова, картонна, видно тут папір. Набитий такий згнивший стлів за 70 років і ще в такій фарбі навіть. Чи то лак. Гільза тут кусок цієї латунь. І видимо 43-й рік. І номер якийсь 537. такого, 43-й рік. Бо бої тут відбувалися якраз по 43-му. Знахідка небезпечна. Ось такий відказничок, прилетів сюди з русських позицій. Ось такий був корисний текстоліт, карболіт, як там його називають, і все поламалося. Летів, летів, 50 50-очка летіла і перелетіла. Вона аж впала. За позиціями, бо я зараз знаходжусь за позиціями. І летіли і нікого не вбила. Ще не зірвалося до того. Класно. 70 років пролежала І ще пролежить. Зараз сховаю, закопаю для нащадків. Після мене хтось буде ходити, шукати, радіти. Так, камеради. Тисну я додому вже, покопав на сьогодні, класненько. Супервенько, знахідки, не сильно, звичайно, так собі. Я не розраховував тут знайти, бо знаєш, що потішив затворчик звичайно, Знахідок, те, що я вам показав, знайшов в відео, іду монтувати для вас цей фільмчик. Підписуємося, залишаємося, дивимось.